Так, добрий день, шановний. Мене звати В'ячеслав Казаневський. Я професійний художник. А, викладаю в Арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі, а викладаю я такі дисципліни, як комікс, як арт-проект та розробка персонажей. Ну, тобто, якщо чесно, досить таки цікаво, навіть мені. Я хочу вам запустити тут відео невеличке, ну і буду розповідати про нього, скажімо так. Ось, це робота якраз студентів. Ось такі комікси, це обкладинка, ну це вже якраз пішла картинка. Значить, тут як зазвичай а, працюємо. Значить, спершу ми розробляємо ідею і концепцію вашого коміксу. Або, може, навіть взяти щось за основу. Я маю на увазі, наприклад, там один раз зробила одна студентка а, до Гоголя Вія, наприклад, вона проілюструвала. Тобто, бачите, ось такі роботи. А, спочатку розробляємо персонажей, саме потім робимо ескізи коміксу. Після цього, ну, розфарбовуємо. Звучить воно досить просто. Але це така досить, ну, не те, що важка, але я б сказав, більше цікава робота. А що можна ще сказати? А, як ви бачите, тут стилі повністю різні. Тобто ми в процесі а, пройдемося і по історії коміксу, і потім ми а, пройдемося по стилях, які, які стилі буває, бувають. Потім також ми вивчимо це міміку людей і персонажей, які бувають міміка. А ми вивчимо рухи. Тобто навіть якщо хтось не дуже вміє малювати, я маю на увазі щодо анатомії і так далі, нічого страшного, то що там все буде. Плюс буде ще й і вивчення міміки, рухів і, звичайно, композиції, кольору. Тобто, от таким чином, а, що ще, ще я викладаю арт-проект та розробка персонажів. Там трошки по-іншому, тому що там більш, це ж так, вільно, тому що там ви можете розробити і комп'ютерну гру, і можете розробити і комікс, можете проілюструвати якусь а, книжку, або роман, або розповідь. Тобто там якраз більш, скажімо так, ну, вільно, більш отаким чином. Значить, тут зараз ще відео, зараз буквально ще скільки тут, дві хвилинки, десь півтора, півтори.
Ну, як ви бачите, тут стилі повністю різні. Тобто немає такого, що у всіх однаковий стиль. І ще раз повторюся, що це роботи саме студентів. Тобто це не професійні коміксисти, а це ось з нуля. Ось така робота у двадцять другому зробила дівчина. Ну і ось я тут зробив, бачите, ось розробка персонажа йде. Якраз ось у нас йде обкладинка, остання сторінка, і ось саме йде комікс. Тобто там і шрифти треба буде підібрати, і написати самому текст. Тобто це така, ну, досить цікава робота. Ось, бачите, спочатку ми вигадуємо ідею та сюжет коміксу, потім розробляємо персонажі з мімікою. Це може бути і для мультфільму навіть. Потім йдуть у нас рухи та емоції, ось ескізи. Ну і, звичайно, що потім в кінці ми все це розфарбовуємо, розмальовуємо. Можна це робити як вручну, так можна і на комп'ютері, це все в програмі. Добре, тоді що? Тоді дякую за увагу, буду вас чекати з великим задоволенням. І у мене на заняттях, якщо чесно, на першому місці йде це креатив. Так що чекаю вас в Академії Далі покреативити. Все, до зустрічі.